Непереможний, неосяжний і могутній у боротьбі, Господи Боже наш, молимо Тебе, пом'яни у царстві Твоєму воїнів, що віддали життя своє за свободу і незалежність України, і осели їх у свої небесні обителі. Зглянься милостивно, премилосердний Господи, на рани їхні і страждання, і визнай за подвиг добрий і Тобі угодний. Прийми їх милістю Твоєю, бо люті скорботи і тягарі на війні понесли вони, перебуваючи у скруті і трудах, терплячи голод і спрагу, не маючи сну, будучи виснаженими тілом і душею. Прийми з миром душі рабів Твоїх, бо воювали вони за мирне життя наше, за добробут і спокій наш, і даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста і села, і собою захищали батьківщину. Зглянься з небес, Боже, і пом'яни загиблих воїнів, чоловіків і жінок, молодих і юних, дорослих і старців. Осели їх в Царстві Небеснім, як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у битвах за свій народ. Поглянь, Господи, на сердечну скорботу і журбу нашу, і змилосердься всеблагий, Господи. Ти взяв від нас рідних, близьких і друзів наших, але не позбав нас Твоєї ласки і подай Україні нашій перемогу і твердий та справедливий мир. Даруй воїнам, які віддали життя своє за Україну і український народ, Царство Небесне, і сотвори їм вічную пам'ять.